Це зараз такий мотоцикл. Такий шильдик приділав. І ще приділав такі дуги безпеки. Приділав. Вони з нержавійки. Там я поприварював. Вони були під Ч З зроблені. Ну, я переробив. Це було кріплення на рамі. Це переробив. Такі були кріплення тут. Така трубка. Все з нержавійки. Міліметрів п'ять трубка. Також два кронштейна пішло на кріплення. Оце ось кусочок. Оце труба. Оце дуга. Не то, що явовська двоєчка. Такі кріплення. Теж нержавійка біла, нержавка. Магніт не бере, але красна іскра. Таку б не захотіли приймати. Або приймали б по іншій ціні. Якось так я там поробив. Це воно. Також тут почухане воно. Літали, певно, непогано. Якось так. З дугами краще і безпечніше. Мотоцикл ціліший буде. Задні тут стояли, передніх не було. Тепер є. Свічечки замінив новенькі. Набагато краще став їхати. Також бензинчику підлив. П'ятий Про на B V S заливав. Теж так, трошки різниця є. Веселіше побіг мотоцикл. То таке.
Обзавівся мотоциклом. Крило замінив, дуги встановив. Таке потрошку, потрошку. Тут шильдики триста п'ятдесят поставив. Бризговик, шильдик, катафоти. Це каністра. Вирізав з каністри. Такі он рубці тут. Каністра. Т Н К масло було. То таке.